Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і сьогодні я розповім вам, як швидесенько вдягнутись до більш-менш прийнятного рівня в актуальному патчі. Отже, ось ми досягли сімдесятого рівня і думаємо, де б нам взяти спорядження для комфортної гри. Найперше, що я можу вам порадити, вирушайте до Forbidden Reach. Вас туди мало відправити по сюжетному квесту Return to the Reach, але можна полетіти туди і самостійно. В пошуку активностей набираєте Forbidden Reach Rares Farm, доєднуєтесь до групи і літаєте вбиваєте елітних суперників. Наша ціль – Primalist Gear. Ці предмети дозволяють створити елементи спорядження триста вісімдесят п'ятого рівня. Правда, не завжди випадатимуть предмети саме для вашого класу, але це не проблема, адже їх можна легко передавати в межах одного аккаунту і одягати таким чином альтернативних персонажів. Ну або можна снайпити гравців з групи, з якими ви б'єте рарників, і чемно просити дати вам елемент спорядження. До речі, на відміну від російських серверів, на Європі ділитись лутом чи попросити лут є нормальним, і шанс, що нам віддадуть предмет, доволі високий. Ще один плюс до трансферу з болота резервації. Також ці предмети можна покращити до триста дев'яносто п'ятого рівня, використовуючи токени, які вам можуть випасти з тих самих рарників, яких ми будемо бити. В цій самій локації по квесту ми вирушаємо до Zskera Vault і здобуваємо собі кілечко Onyx Annulet. Це теж непоганий буст по item левелу. Бажано ще підібрати під нього правильну комбінацію камінців. Камінчики здобуваються з цього ж сховища, але в новому патчі шкоду та лікування кільця суттєво зменшать, проте до того часу воно залишається доволі корисним. До речі, щоб апнути камінці та й рівень кільця разом з тим, потрібно скрафтити один предмет. Максимально ми можемо апнути кілечко до чотириста двадцять четвертого рівня. Enchanted Whelping Shadowflame Crest. За допомогою крафту можна вдягнути персонажа в чотириста восьмий гір. Все, що нам потрібно, це Whelping крести та трохи ресурсів з аукціону. Власне, аукціон також непогане місце для того, щоб швидко одягнутись. Можна придбати собі предмети триста сімдесят шостого рівня, але цей метод потребує золота, а золота часто немає, або ж його не хочеться витрачати на одягання зелених предметів. Також можна випробувати вдачу з World Boss'ом Закалі Elders. Вони не часто дропають спорядження, але інколи все ж можна полутати чотириста п'ятнадцятий предмет або вище. Просто шукайте групу, яка вбиває цих босів, і навіть не пробуйте поратись самотужки. Researchers Under Fire. З тижневого івенту в печерах можна отримати чимало репутації з ніфенами, а також є шанс здобути шматочок спорядження. Fyrakk Assaults також винагороджують нас корисними предметами, та й займається не так багато часу. Хоча б раз на тиждень раджу вам виконувати ці активності для гіру та репутації. Сюжетна кампанія Embers of Neltharion не тільки цікава, а й доволі корисна. За виконання квестів ми отримуємо елементи спорядження, а за останній квест Enchanted Shadowflame Wyrm Crest, з якого можна скрафтити непогане спорядження, додавши до рецепту нову спарку.
Квестовий ланцюжок синьої зграї дійсно зворушливий та захоплюючий. Рекомендую. Тим паче винагородою будуть елементи крестів та корисне спорядження. Ну і в поточному патчі актуальна зона для квестування Zaralek Caverns. Тут нам насипає флайтстоунів, шматків крестів, репутацію і всього, що треба для актуального контенту. До речі, покращення предметів зараз приємніше, ніж будь-коли, на мою думку. Якщо ви вже апали предмет за допомогою крестів, такий самий предмет потребуватиме лише флайтстоунів, щоб підняти його до того ж рівня. Дуже зручно. Не забувайте ходити в Л Ф Р, туди пускає з триста вісімдесят шостого item левелу. Ну і проходити mythic плюс ключі, як мінімум один на тиждень для винагороди зі сховища. Загалом вдягатись у доповненні драконячих зграй стало супер легко та комфортно. Напишіть в коментарях, про що я міг забути у своєму відео. Можливо, ви знаєте метод вдягатись ще швидше та якісніше. Ну а я дякую всім за перегляд, особливо подяка моїм спонсорам, патронам і всім-всім-всім, хто підтримує мене копійчинкою чи вподобайкою. Коментуйте, поширюйте, визнання автора – то найкраща винагорода. Допомагайте Збройним силам України, поважайте одне одного. Всіх обійняв, до нових зустрічей!